31 липня у Бердянську біля власного готелю вбила активіста Віталія Олешка. Того ж дня затримали чотирьох ймовірних виконавців злочину. Правда, всі вони заперечили провину, але згодом один з них, Артем Матюшин, ніби зізнався у тому, що саме він стріляв у Олешка та розповів, що робив це на замовлення бердянського бізнесмена Михайла Сігіди. Слідство офіційно не підтверджує нам зізнання Матюшина, але його підтверджує адвокат родини Олешко. Михайло Сігіду затримали 14 вересня за підозрою в організації цього злочину. Будувати побратими Віталія Олешка пояснюють. Що сігіду вони майже не знали, але впевнені, що замовниками вбивства виступили представники місцевої влади. Михайло Сігідін кримінують організацію замовного вбивства. Йому загрожує до 15 років тюрми або довічне позбавлення волі. Довічне ув'язнення загрожує і чотирьом ймовірним виконавцям злочину. 31 липня 2018 року. У Бердянську вбили ветерана АТО і активіста Віталія Олешка. Сармата, за словами очевидців, чоловіка вбили пострілом у спину з двоствольної рушниці на очах у дружини та друзів. Поліція затримала п'ятьох підозрюваних у день чинення вбивства на стаціонарному посту поліції у Васильівці Запорізької області. Один з підозрюваних у вбивстві Сармата був Максим Володимиренков. Чоловік є уродженцем міста Тарнівка на Дніпропетровщині, проживав в Дніпрі. За даними слідства, 30 липня Володимиренков прибув до Бердянська на автомобілі Мазда разом з трьома іншими підозрюваними. Продовж дня машина була помічена біля будинка Віталія Олешка. Наступного дня двоє підозрюваних Матюшин та Ломака пересіли у Таврію і після скоєння злочину тікали на цьому авто до вулиці Ямбольська, де їх очікувала Мазда, в якій перебували Обухов та Володимиренков. Матюшин та Ломака покинули таврію, залишивши там рушницю, з якої було вчинено вбивство. На Мазда чоловіки в чотирьох вирушили до Дніпра та були затримані у Васильівці. Слідчі та прокурор наголошували на ризиках втечі, впливу на свідків, продовження злочинної діяльності Володимиренкова та клопотали про обрання запобіжного заходу тримання під вартою. Володимиренкову інкримінували умисне вбивство за попередньою змовою групою осіб, йому загрожувало довічне позбавлення волі. Віталій Олешко Сармат був відомим борцем проти всякої ОПЗЖ, проросійської сволоти та корупціонерів і місцевих злодіїв крадіїв Бердянську. Віталій Олешко обвинувачував Агрінол в тому, що компанія працює на Росію, підтримував ініціативу Генпрокуратури зняти недоторканність Олександра Пономарьова та вимагав від нердепа Сергія Волонтирова проголосувати за це. Будьте любезні, відповідайте на питання. Ви будете голосувати за зняття неприкосновенності з народного депутата Олександра Пірхать Панамарьо. Ну, перше, не треба хаміти. Я не хамлю, я вас спрашиваю. Я ж вам не хамлю Сергій. Я вам даже на я не буду голосувати. Я буду щоб голосувати не було. Вічна слава і вічна пам'ять герою Сармату. І ось під час повномасштабного вторгнення один з підозрюваних у вбивстві Олешка Сармата Володимиренков з'являється в оточенні тернівських бункерних шкутів і починає в повному сенсі цього слова кришувати Тернівську туже же про російську погонь та корупціонерів. І місцевих злодіїв крадіїв тільки вже в Тернівці. Він постійно з'являється в оточенні так званого заступника тарелкина на добровольського і намагається запугувати та шантажувати місцевих незручних депутатів, вимагаючи від них голосувати саме так, як того потребують тернівські бункерні шкути. А погеєм цього кримінального шабашу в Тернівській міській раді стало побуття одного з тернівських депутатів Костянтина Холодова. Це відбувалось прямо перед стінами Тернівського виконкому в присутності Добровольського, який, зі слов Холодова, саме був ідейним керівником цього злочину, виконавцем, вже став відомий всім нам по кримінальним справам в Бердянську Максим Володимиренков. Зі слов Костянтина Холодова, він проходив біля Тернівської міської ради. Там стояли Добровольський і Володимиренков. Володимиренков, професійний боксер, після слов. Чого ви вийобуєтесь і не голосуєте, як вам кажуть, наніс удар Холодову? в результаті чого депутат Тернівської міської ради Костянтин Холодов оказався в лікарні з переломом щелепи. Після цього було багато брехні і маніпуляцій від Тернівського злочинного угрупування, яке зробило все, щоб вигородити свого колегу-негідника Добровольського і представника криміналу Володимиренкова. Відеокамери в виконкомі, які завжди працювали, виявились не А на депутатський запит, взагалі, шкути дали відповідь, що камери в виконкомі належать особисто Тарелкіну, тому відеозапис в його відсутності не проводиться. Потім було багато ще чого. Було багато брехні від добровольського, який запугував депутатів, що звернеться у всі можливі правоохоронні структури за наклеп, що його взагалі не було в момент побуття. Він взагалі не вірить, що таке можливо, щоб серед білого дня, прямо перед Тернівською міською радою, взагалі когось могли побити. Але деяким депутатам вдалося дістати відеозапис, який підтверджував повністю слова холодова і повністю викривав злодійські дії Добровольського та Володимиренкова. Я хочу поставити флешку просто і щоб всі ви посмотрели. Для нас вічно все так понятно, хто бив, хто стояв там, хто обманував нас ді за відвіни. Лично для нас це все понятно. Будь для вами того достаточно. Я не видел. Давай, все, что я. А то я подхожу. Это Вадим Анатольевич а что, это? стоит. Вадим Анатольевич рядом. И рядом его вот там, Дружбан. Дружбан и какие. Вот был удар. Вадим Анатольевич только что стоял, смотрелся. На той сесії я бачив відео, де він розказував, що я нічого не бачив, я нічого не знаю. І мене там не було. Що він взагалі казав, що, що, при, що його там не було. Так виходить, так, виходить хто депутат Іван Анатолійович? Це до мене, чи я до цього причетний, я вам кажу, зовсім до цього не причетний. Чи було при мені побиття депутата? Ні, не було. Я цього не бачу по країні. І знаєте, дуже дивно, що да, серед білого дня біля е, здання виконкому проходять такі речі, да, побиття депутатів. Як то воно навіть навіть смішно це звучить. Як то воно навіть навіть смішно це звучить. Виходить, що, що депутатів за кого держати, якщо можна публічно стояти і розказувати, що там не було. Як то воно навіть навіть смішно це звучить. Так вы сейчас обвиняете меня. Вы только что стояли здесь, сказали, вас там практически не было, вы ничего не в чем? Я був, я не сказал. Записали, конечно. Я сказав, що я не бачу, поки, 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 Весь, я, вив, те, я не бачу. Так, і знаєте, після всього, що відбувалося, я на сьогоднішній день готовлю документи, позовну заяву до суду. По поводу напиток на мене. І це е, потім ми це все вирішимо втягнути. А так, я хочу чесно, звернутися е, до вас, депутатів. Знаете, коли в країні йде сьогодні війна, гинуть наші хлопці, а деякі тут е, депутати дестабілізують ситуацію в нашому місті, дискримінують владу, це є теж порушення закону. Я пропоную, знаєте, як і заступник міського голови, і як депутат Павласької районної ради, як скликання, те, що у нас в громаді відбувається, звернутися до правоохоронних органів, може навіть до Служби безпеки України до Дніпра заявою, може як депутати підтримуєте, стосовно. Ту то, то, що тут твориться в нашій громаді, і і не хочу пофамільно казати за депутатів, які дестабілізують сьогодні ситуацію в нашій прекрасній, гарній громаді. Напишіть письмі, що стосовно відеонагляду з 1 апреля там правоохоронні органи у нас відеорегістратори, Ми не можемо вам цього надати. Ну ви ж цього не кажете. Я бачу, що наш новий міський голова, принаймні він так вважає Вадим Добровольський, пише Константин Холодов на своїй особистій сторінці в Фейсбуці. Всюди наголошує, що він не бачив, як його друг вдарив мене біля виконкому. Я його в коментарі запитав, чи якщо підтвердиться, що він бачив, то він готов написати заяву на звільнення. Він просто видалив мій коментар та заблокував мене. Я ще раз запитую вас, Вадим Добровольський. Якщо підтвердиться, що ви все бачили, ви готові написати заяву на звільнення? Друзі, сьогодні у мене день народження і мені дзвонять з поздравленнями. Але хочу попросити прощення, що не можу відповідати. Благодаря нашому заммера Вадим Добровольський і його зв'язкам з криміналітетом. Я попав в лікарню з переломом челюсті. Всім дякую. Константин Холодов. Холодов звернувся в поліцію. Було відкрито кримінальну справу, але вже минуло більше восьми місяців. І я особисто розумію, що добровольський і Володимиренко все порішали. І в черговий раз покидькам все зійде з рук. Більше того, в благодарність за так звану підтримку кримінала і в надії на майбутню підтримку Володимиренкова Добровольський намагається розродити в тарнівці школу майбутніх якихось кримінальних злочинців під головуванням Володимиренкова. Для виду. Хтось там буде займатися боксом. А що і хто там вийде в так званого тренера Володимиренкова, це велике питання. Бо, як казав Ісус Йосипович Христос, добре дерево дає добрі плоди, а погане тільки погане. Не буває доброго дерева, що приносило б погані плоди, як не буває і поганого дерева, яке приносило б добрі плоди. Тому Володимиренков не може зробити хороших людей, він може виховати тільки тих, хто буде готовий вбивати, калічити і кришивати різних покидьків, приблизно таких, які заказали в свій час вбивство Віталія Олешка Сармата в Бердянського, або таких, як тернівські бункерні шкути. Але на цьому цькування Костянтина Холодова та групи незручних депутатів не скінчилося. Покидьок добровольський відчув себе місцевим царьком. Почав називати себе головою військової комісії, почав вирішувати, хто піде на війну, а кого він залишить у спокої. Він почав натравлювати ТЦКшніков різного розливу на депутатів, які надавали красти бюджетні кошти особисто йому та всій Тернівській шкутобанді. Один з них, на кого натравлювали ТЦК, був Костянтин Холодов. При цьому Костянтина Холодова на сесіях постійно називали ухилянтом. Хоча саме він опікував 90-річну матір, в якої він був однією єдиною дитиною і взагалі не мав ніякої рідні, просто взагалі за старою жінкою нікому взагалі було просто приглянути. Це була цілком спланована та агридна акція, яка мала на меті просто вичистити простір шкутам до повної влади та контролю до бюджетних грошей. Я, як голова комісії переза і як військомат ТЦК, тут представники ТЦК є у нас, так? Але Костянтин пішов. пішов служити. На сьогодні Костянтин холодав. Вважається зниклим безвісти. А шкути продовжують маніпулювати, брехати та красти. Справа Костянтина Холодова Добровольським та Володимиренковим в глибокій жопі, в просторах нашої продажної та абсолютно нікчемної поліції, яка контролюється, на жаль, такими ублюдками по життю, як шкути, Добровольські та Володимиренкові. Якось так, поки так. Честь маю, шановні тернівчани. вічна слава загиблим героям, вічна ганьба шкутам, вбивцям та крадіям українського народу. Дякую за увагу. Бережу. Так, можна сказати, що все сказане це моє особисте та суб'єктивне ставлення в справі Володимиренкова у вбивстві Сармата, як дуже часто відбувається в наших корумпованих продажних судах. Могло не вистачити доказів або просто занесли кому треба і скільки треба. Але те, що відбувається сьогодні в Тернівці, і криміналізація місцевої влади шкутів та добровольських, лише підтверджує, що справа криміналу та Володимиренкова жива і шукає нових жертв для свого Шабашу. Тернівська чортів ЗОПЕЗЕЗЕ! Чекає де немонізацію.